Ми господарі на цій землі.
Російський солдате, я українська мати. Хочу тебе запитати, чи маєш ти маму й тата?
Чи дозволив би ти в них стріляти за те, що на мові чужій розмовляти? Не хотіли вони. Скажи, не мовчи, поки ти не прийшов, ми не знали біди.
Залишиться слід твій навіки, не буде прощення тобі й твоїм дітям за гріх цей, хіба що у пеклі горіти, бо душі невинні ти змусив тремтіти. Скажи, російське солдате, як можеш ночами у спокої спати? На землю пролив ріки крові, через кулі твої діти гинуть від болі.
Невже ти вважаєш, що кари не буде? Ні люди, ні Бог, ніхто не забуде. Тобі не відмитись від цього жахіття. Про це писатимуть книги століття.
Захочеш із часом знайти виправдання. Нам дали наказ, це було завдання. Не міг я по-іншому, мусив стріляти. Від совісті будеш не раз ще тікати.
Знай, тіло помре, та душа буде жити.
Дух український ніколи не вбити.
Україна нескорена, незламна і сильна.
Буде завжди незалежна і вільна.
Ти знов не спиш, зброя навскізь, кров, сон, злість, той у знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба нашого.
Ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо. День, ніч, чийсь клич знову, віч на віч, вогонь, вода не спить, прости, я поверну. Повітряна тривога, десь танки три горять, зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба нащо ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі. Та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо, де ми стоїмо, стоїмо.